Кажуть, вночі якась приїхала на кладбище
9.08.2024 року надійшло повідомлення на спецлінію 102, що на центральному кладовищі міста Іллінці, яке розташоване по вулиці Європейській, було здійснено глум над могилами.
Мені кажеться, крісло тут далеко. Ага.
За даним фактом порушено кримінальне провадження за статтею 297.
Сказали, що це.
В центрі базар, новини розповсюджуються бистро.
Да. І сказали знайомі, сусіди,
Ажіотаж повний, всі в шокі.
одні знають, другі. І на проводи ходять люди, і знають, де чия могила. Та й сказали, що побили, потрощили. Люди робили, старались, щоб було до кого довідатись, хоч до пам'ятника, як нема вже живих.
Щоб пам'ять була всім.
А варвари потрощили все це.
Протягом години працівниками поліції ВП-3 було встановлено, що обґрунтовано в даному кримінальному правопорушенні підозрюється місцевий житель. Він знаходився в місцевому парку культури та відпочинку. Мотиви пошкоджень нам не повідомив та на даний час вони встановлюються.
А що ви пили?
Щось рідке.
Горілку?
Да.
Ну і що потім було?
Дальше не помню.
Ви взагалі не пам'ятаєте, що сталося?
Да.
Ну, а як прийшли, пам'ятаєте?
Ну, помню, що йшов, а куди, де і як, не помню.
Громадянин доставлений до відділку поліції, де з ним проводяться слідчі дії.